Вітаю вас, шановні радіослухачі! В ефірі літературно-музична передача «Сурма». Перед мікрофоном ведуча програми Катерина Бруснікіна.
Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снегом метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера.
Героїчні сторінки історії пишуться у найважчі для країни періоди, особливо під час війни. Пережити лихоліття завжди допомагала пісня. Вона додавала наснаги у боротьбі проти ворога. Понад 70 років тому був створений музичний колектив, який пройшов буремними шляхами Великої Вітчизняної та надихав бійців на ратні подвиги. Його солісти дали понад 3000 концертів та зустріли перемогу музичним святом у поваленому Берліні біля Бранденбурзьких воріт. Павло Вірський, Михайло Венедіктов та багато інших митців своїм талантом примножували славу колективу. Неможливо переоцінити вагомий внесок і тих, чиї голоси завжди асоціювались із ансамблем пісні і танцю Збройних сил України. Сьогодні у нас в гостях одна з його найталановитіших солісток Наталя Заболоцька.
Добрий день, шановні слухачі! Вітаю вас сьогодні чудовий осінній день. Я вітаю вас від щирого серця.
Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня ожиданием своим Ты спасла меня.
Кримське місто Феодосія подарувало Україні не одну творчу особистість. Осіннім ранком в родині офіцера радянської армії та вчительки з російської мови на кримському узбережжі народилась майбутня співачка. Ще з дитинства вона прагнула співати і танцювати так, як це робить ікона радянського кінематографа Любов Орлова. Захоплення мистецтвом малої пов'язане саме з кінороботою «Весна». Там вона вперше побачила, як дві краплини схожу на себе акторку. Відтоді дівчинка мріяла тільки про сцену. У шестирічному віці Наталя стала дипломанткою конкурсу за виконання пісні «Скворушка».
Скворушка мой, скворушка, милый мой певец, для тебя построили крохотный дворец. За морями синими теплые края, но милей и краше их родина своя. Я зараз пам'ятаю, багато пісень співала, але ж оцю першу пісню я запам'ятала дуже так яскраво. Кожен рік проводилися міські конкурси, обласні, і я завжди отримувала дипломи, грамоти на цих конкурсах.
Батьки прагнули забезпечити гідне життя Наталці та старшому за неї брату. Вони мріяли про гарну освіту для дітей, тому до бажання малої займатися в феодосійській музичній школі та школі танців ставилися як до тимчасового захоплення і вкрай суворо вимагали добре навчатися в середній школі.
Але ж того докторика, що файно цілує, ой, ні того докторика, що він докторує, але ж того докторика, що файно цілує. Ой, болить нього лівонька від самого чола, не бачила миленького ні нині, ні вчора, не бачила миленького ні вчора, ні нині, а як більше вже не буду, то буде по мені. Не бачила миленького ні вчора, ні нині, а як більше вже не буде, то буде по мені.
В класі була дуже активна, та й зараз теж нічого так активна. Були інтересні вечори, в ті часи було багато конкурсів, співали українські пісні, співали російські, радянські, дуже чудові пісні, романси. Я ніколи не думала, що я стану артисткою. Але ж я знала, що я хочу працювати на сцені, я повинна вміти грати, танцювати та співати. В ті часи в Криму дуже була сильна команда викладачів. І у нас при будинку культури були чудові викладачі танцю. Це був спочатку народні танці, а потім вони так перейшли народно-сучасні.
Ой, ні того докторика, що він докторує, але ж того докторика, що файно цілує. Ой, ні того докторика, що він докторує, але ж того докторика, Що файно
У старших класах Наталка вирішила подати документи на історичний факультет педагогічного інституту, адже не була певна, що пройде конкурс до омріяної музичної альма-матер. Однак вступні іспити до училища імені Глієра розпочинались трішки раніше, і дівчина вирішила ризикнути.
Пішла і поступила в музичне училище на вокальний факультет. Спочатку мене взяли на народне відділення. Я сказала, я тоді від вас піду. Тому що мій кумір – Ета Орлова, а вона співала академічний спів. Це яскрава, заздравна в цьому чудовому фільмі «Весна», яскраві пісні. І тому я хотіла співати оцей репертуар. Я закінчила музичне училище з червоним дипломом і зразу поступила в Київську державну консерваторію імені Петра Ілліча Чайковського. Закінчила я консерваторію, клас професора народної артистки України Зої Петровни Христіч.
Наталя Заболоцька має не тільки природжений хист до співу, а й добрі організаторські здібності. Завдяки цьому ось вже понад 10 років вона обіймає дві посади – солістки ансамблю та голови профкому. А починалося все так. Під час навчання в музичному училищі дівчина організовувала талановитих студентів у невеличкі гурти і влаштовувала концерти у військових гарнізонах. Нині більшість обдарованих вокалістів того курсу співають в європейських операх.
Я була така активна общественниця. Тоді ще були радянські часи, і я завжди була активна в комсомольській праці. От відділ праці зв'язаний з концертами. Я організовувала концерти для військових училищ, для курсантів військових училищ. Таке в мене було, мій тато був офіцер, і я вважала, що кожен військовий потрібен знати добре музичні твори і бути такою досвідченою людиною, культурною. І тому я по своїй ініціативі робила концертні програми з найкращих студентів консерваторії.
Наталя випромінює енергію та оптимізм. Вона переконана, що завдяки легкому характеру їй вдалося перегорнути непрості сторінки історії особистого життя. Обставини складались так, що на конкурси вона потрапляла у моменти, коли ладна була покинути сцену. Під час особистої драми власним коштом їздила на міжнародні конкурси «Лисенка», «Манюшка в Варшаві» і ніколи не сперечалася з суддями через те, що вони уперто не визнавали її вміння співати у різних діапазонах. Взимку 98-го року давній друг Наталі з ансамблю класичної музики імені Лятошинського, а саме там після консерваторії працювала палка прихильниця Моцарта, запропонував виступити з ансамблем пісні і танцю Збройних сил України та виконати патріотичну пісню. Наталка погодилась, відтоді вона не залишала колектив.
В ті часи начальником був народний артист України Віталій Халавчук. Він запропонував мені працювати в цьому колективі. В листопаді виходить чудовий фільм. Режисер Олена Ляшко про історію ансамблю пісні та танцю Збройних сил України. Ансамбль – це сильний колектив, різножанровий і завжди на всіх площадках. Це і площадки далеких гарнізонів, яскравих концертних залів Європи, миру, Азії, Африки, Америки. Завжди яскраві високопрофесійні програми. Ви знаєте, ансамбль – це якась така щаслива зірка, тому що для ансамблю писали дуже багато яскраві музиканти. Перший гопак, який поставив Вірський, він поставив в ансамблі пісні та танцю. Тоді, в радянські часи, Київського військового округу, а зараз ансамбль пісні та Збройних сил. І цей гопак виконався солістами, артистами балету ансамблю. Ансамбль ще в 90-ті роки озвучували музичні всі полотна фільмів, які знімалися для Китаю. Це «Как закалялась сталь» і ансамбль повністю. Це і співали, і танцювали, і грали. Артисти ансамблю приймали участь в зйомках фільму «Восток-Запад», який був номінантом на «Оскар».
Я там теж танцювала. Цей чудовий фільм був дуже визнаний в Європі.
На сьогодні важко знайти такий куточок на мапі світу, де б не побували українські артисти в однострої. Миротворчі місії не виняток. На початку 2000-го Наталя Заболоцька із делегацією від Міністерства оборони велетенським вантажним літаком відбула до Боснії та Герцеговини. Холодний залізний ангар з дірявим дахом наші військовики завішали ковдрами, аби дівчата в тоненьких сукнях не замерзли під час концерту. Виступ артистів став ковтком свіжого повітря з батьківщини для миротворців, які сумували за рідними домівками.
Дуже красива земля, містечко таке невеличке, така природа чудова. І жуткі дири в домах після оцих бомбіжок. Нам сказали, не висовуйтесь, бо тут снайпери. Ми поклали квіти і потім пішли співати для військових наших хлопців. Це була перша поїздка, а потім ще були... І я поїхала, така бойова. Мені дуже було приємно. Приємно як творчій людині, тому що коли ти співаєш і бачиш оці очі, які блищать благодарно, відчуваєш їх благодарність і хочеш працювати ще більше. Час був дуже складний. Потім, коли ми вже після всіх цих військових операцій приїхали вже до Косова, і вже українська команда була у складі польсько-української, тоді вже я побачила, що вже життя стало краще. Але ж завжди вони зустрічали чудово.
З нагоди 10-ї річниці незалежності України Наталі Заболоцькій було присвоєне почесне звання заслуженої артистки України. Тоді ансамбль відбув на свої перші гастролі до Іспанії. Наталя ж залишилась у Києві. Вона розривалась між записами програм на радіо та телебаченні, виступала на різних заходах. А ще її уваги потребувала крихітна донечка Анечка і найкоханіший чоловік в світі. До речі, зараз Наталя готує доньку до джазового фестивалю та виступу з оркестром.
Творчий успіх військового колективу полягає у майстерному поєднанні сольного та хорового співу, танцю та оркестрової музики. Справжньою гордістю ансамблю є хор, якому підвладний найскладніший різножанровий репертуар з понад 200 музичних творів. А ще за останнє десятиліття ансамбль пісні і танцю Збройних сил України отримав багато нагород. Я назву тільки декілька. Це і почесна відзнака проекту «Україна в третьому тисячолітті» за внесок у національну історію України. Також ансамбль є лауреатом всеукраїнського рейтингу «Бренд року» в номінації «Народне визнання».
Стояла під грушком, полола петрушку, ну да, полюбила хлопця, тра-ра-ра-ра-ра, в чорнім капелюшку, ха-ха. Полюбила хлопця, тра-ра-ра-ра-ра, в чорнім капелюшку, ха-ха. Чорничка роденький, високий тоненький, да, високий тоненький, тра-ра-ра-ра-ра, до серця маленький, ха-ха. Чорничка жовтенький, тра-ра-ра-ра, до серця маленький, ха-ха.
Ви слухали програму «Сурма» – спільний проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України. Для вас працювали звукорежисер Тамара Чернікова, літературний редактор Наталя Гурська, ведуча програми Катерина Бруснікіна. Чекаємо ваших листів на адресу Київ 01001, Хрещатик, 26, Національна радіокомпанія України, або на електронну скриньку сурма_світ@ukr.net. До нових зустрічей і нехай буде мир та злагода у вашому домі.